Після десятиліть застосування городньої хімії багато садівників все частіше переймаються важливістю збереження природного балансу, збільшення кількості корисних мікроорганізмів у ґрунті, підвищення власного імунітету рослин замість використання засобів проти хвороб. Про природне землеробство не чув тільки ледачий, і тому при виборі добрив перевага віддається тим, які покращують склад ґрунту і допомагають розмножуватися в ній корисної мікрофлори. До таких відносяться і гумінові добрива або гумати, однак у їх застосування є свої нюанси і правила. Які бувають гумінові добрива? Гумати – це суміш солей гумінових кислот з солями фульвокислот і природними мікроелементами. Вони використовуються і в промисловості, і в тваринництві, і в медицині. Нас цікавлять гумати для рослин, які отримують з розклалася органіки, наприклад, торфу. Такі речовини були вперше знайдені вченими близько 50 років тому в ґрунтовому гумусі, родючому шарі. На садові культури вони діють як стимулятори росту і вітаміни, тобто зміцнюють імунітет рослин. Користь від гумінових речовин велика. Регулюється водний баланс родючого ґрунту, важкі ґрунти стають більш водопроникними, а легкі краще утримують вологу, поліпшується повітропроникність важких ґрунтів, вони краще пропускають повітря до коріння рослин, зменшується щільність ґрунту і поліпшується її структура. В землі стає більше гумусу. Посилюються окислювально-відновні процеси в рослинах, що значно скорочує кількість нітратів в них, нейтралізуються шкідливі речовини в ґрунті, воді і повітрі, рослини не вбирають їх, підвищується активність корисних ґрунтових бактерій, причому не тільки в рік внесення гумінових речовин, але і в наступні роки. Рослини краще засвоюють і ґрунту азот і фосфор, які завдяки гуматам переходять в більш легку для переробки форму. Оскільки ефективність мінеральних добрив вища, їх кількість можна зменшити приблизно на третину. Гумінові речовини добре поєднуються з мінеральними підгодівлею, що містять азот і калій, а також з гноєм, пташиним послідом, золою та іншою органікою. А ось фосфор потрібно внести до гуматів, одночасно з ними він буде погано розчинятися в ґрунті. Різновиди гумінових добрив. Деякі гумати продаються очищеними від домішок. Це гумінові препарати, вони бувають двох видів. Гумат калію. Найпоширеніше з гумінових добрив, він володіє нейтральною кислотністю, може застосовуватися на всіх типах ґрунтів, збагачений мікроелементами, використовують підгодівлю для обробки насіння, бульб картоплі, живців або саджанців, тобто перед посадкою рослин. Гумат натрію має більш низьку кислотність до 1,0.
Тому застосовується в основному на кислих і нейтральних ґрунтах. Він допомагає рослинам боротися зі стресом, підвищує стійкість молодих посадок до вимерзання, покращує збереження листя, квітів і зав'язей при поганій погоді, холод, сильний вітер і дощі або, навпаки, спека, підвищує стійкість посадок до нападу шкідників. Крім препаратів, є і гумінові добрива, які в складі містять, крім гумінових солей, і інший субстрат – торф, сапропель. Їх зазвичай вносять восени під перекопування, як гній і перегній, при їх виробництві зазвичай додають азот і калій, а також мікроелементи, оскільки гумінові солі покращують всмоктування мінеральних речовин в ґрунт. Такі добрива називають органомінеральними. Рідкий або сухий препарат, який краще використовувати. Гумінові добрива виробляють у вигляді гранул, порошку, пасти, гелю або рідкого концентрату. Кожна форма має свої особливості, гранули дешевше, але розводити їх складніше, необхідний час для відстоювання розчину – близько 3 днів, паста і гель. Найдорожче, але самі швидкорозчинні, рідкий концентрат за ціною середній, розлучається легко і швидко, але містить частинки речовини, його треба фільтрувати, як і розчин, приготований з гранул. Фотогалерея – гумінові речовини в різній формі. Повністю розчинний гумат-гель відноситься до безбаластним гуматам, які володіють високим виходом корисних речовин і не залишають нерозчинних частинок при приготуванні розчину. У садових магазинах найчастіше продається рідкий концентрат гуматів. Гумат всім є мікродобриво для обробки насіння перед посівом. Для повного розчинення сухого гумінового речовини потрібно відстоювати розчин протягом 3 днів. Для розчинення гранул гумату калію або гумату натрію користуються лійкою зі спеціальною фільтрувальною папером, щоб точно дотримати дозування сухої речовини, якщо вона мала, а ваг під рукою немає, використовують такий прийом, беруть чайну ложку гранул, близько 3, висипають речовина в згин листка паперу, складеного навпіл. Шляхом потряхивання розподіляють гранули по згину в тонку смужку, голкою поділяють речовина на потрібну кількість частин. Для розчинення рідкого концентрату зручно користуватися шприцом. Наприклад, інсуліновий шприц має дуже маленьке ділення до 0,5 мм. Правила застосування гуматів при використанні на різних культурах. Область застосування гумінових солей обширна, обробка насіння перед посівом, підживлення в період росту і утворення плодів, знезараження ґрунту після хворих культур або використання хімічних препаратів, підготовка до нового сезону шляхом внесення разом з органікою під перекопування. Їх можна використовувати під всі городні культури. Дуже корисні гумати в теплиці, де ґрунт рік за роком виснажується і немає можливості замінити її в повному обсязі. Підвищення родючості ґрунту за рахунок внесення гумінових добрив і гумінових препаратів вирішує цю проблему. Ефективність гумінових кислот залежить від типу ґрунту. Важкі суглинки найкраще відгукуються на внесення гуматів, на чорноземах їх дія Найменш помітно, низькородючі дерно у підзолисті ґрунту можна істотно поліпшити, застосовуючи гумінові добрива. Томати, перці і баклажани. Ці культури дуже чуйні на гумати, починають їх використовувати ще до посіву розсади, замочивши насіння в розчині гумату калію 4 на 1 води на 15 годин. Завдяки такій процедурі насіння проростає на 2-3 дні швидше, підвищується відсоток схожості, підрослу розсаду підгодовують 0,1 розчином гумату натрію 3,0 40 м на кущик перед висадкою в теплицю або на грядку, а через тиждень після висадки поливають більш рідким розчином 0,05 м по 2 на 1-2 посадок. Для кращого росту і зав'язування плодів томати і баклажани оприскують розчином такої ж концентрації в кількості 1 на 1-2 два рази на місяць, а перці щотижня під корінь лити розчин гумінового добрива не можна, інакше кущі можуть почати нарощувати зелену масу на шкоду плодотворення. Картопля. Для кращого проростання бульб їх замочують у гуматі калію. Для приготування розчину змішують 5-6 препарату з 10 води на 12 годин. Уже підросли кущі поливають під корінь 0,1 розчином по склянці 2-5-0 мл на рослину один раз в 2 тижні. Огірок. Насіння огірків зазвичай перед посадкою не обробляють, вони і так сходять непогано. Особливо сучасні гібриди з маркуванням F1 на кущах, що ростуть в теплиці, особливо якщо земля виснажена, не висівалися сидерати, використовувалося багато мінеральних добрив, гумінові кислоти можуть істотно поліпшити врожайність і в цілому оздоровити рослини. Огірки поливають під корінь таким же розчином, як і томати 0,05 або 0,1, один раз в тиждень з розрахунку 1 на 1-2 теплиці. Відео «Підгодівля огірків гуматом калію». Зелень, редис і цибулю. Насіння цих культур також можна замочувати в розчині гумату калію 1 на 1 насіння протягом 10 годин. Після утворення двох справжніх листочків на редисці, кропі або петрушці посадки оприскують робочим розчином гумату натрію 4 на 3 води на 1-2 грядки. Процедуру повторюють через 1-1,5 тижні, оскільки цибуля для городу купується найчастіше севком. Обробляти його перед висадкою в ґрунт не треба. А ось після того, як вилізуть перші пір'я, пряну культуру оприскують таким же розчином гумату натрію 3 рази з перервою в 10 днів. Морква і буряк. Насіння моркви і буряка можна замочити в розчині гумінових кислот на 10 годин. Один розчину готують з 4 сухого добрива.
і 1 л води, можна обробити 1 к насіння. Після появи сходів грядки оприскують 3 рази з перервою 2 тижні таким же розчином, як для зелені і цибулі. Культури байдужі до гуматів, хоча гумінові добрива можна застосовувати для всього городу, шкоди точно не буде, але не всі культури однаково добре реагують на ці речовини, наприклад, всі гарбузові, бобові, квасоля і горох, соняшник, кукурудза не виявляють якогось особливого збільшення врожайності при внесенні гуматів. Однак тут важливо розуміти, що справа не стільки в культурі, скільки в умовах її зростання, наприклад, традиційно південні культури, такі як соняшник і кукурудза, за умови вирощування на чорноземних ґрунтах, не потребують рясних підгодівлі. Чорнозем і так родючий. Відгуки городників, незважаючи на те, що гумати були відкриті в кінці 19 ст. в Німеччині, вони до сих пір слабо вивчені наукою, а мінеральщики і зовсім готові зрадити їх анафемі, як же підривають підвалини. Між тим добре відомо, що гумати впливають на систему ґрунт мікрофлора рослина 16 способами, структурують ґрунт, сприяють зростанню мікрофлори, прискорюють обмінні процеси в рослині, тим самим прискорюючи дозрівання, стимулюють коренотворення і безпосередня прибавка врожаю при двохтразовій обробці порівняно невелика, близько 15-2-0. При регулярному використанні вона вище. Несподівано хороший результат отримав при спільному використанні гумат 7 йод і Байкал М1. Органіка, мульча розкладається швидше. Правило розведення гуматів, якщо вони зроблені з бурого вугілля, гумат 7 йод, то в гарячій воді, якщо з торфу і лігніну, холодній. Взагалі лігногумат завдяки більш високому вмісту фульвокислот діє швидше, ніж той же гумат 7 йод, але коштує дорожче і взагалі то гумінові кислоти сильніше немодніх ц. Форюмгою серютреац 294206. Минулого року пересадила братки, стояли дохленькі, ні туди, ні сюди, полила за порадою подруги гуматиком. Коли приїхала через 3 дні, чесно кажучи, очі полізли на лоб, мало того, що вони буквально рушили в зростання, так ще й все зацвіли. Полила за літо пару раз, останні квіти буквально під снігом підмерзали і відходили, знову цвіли, слобвалнахтс. Форюмгою серютреац 294206. Гуматом я користуюся давно, з цим добривом потрібно звертатися дуже акуратно, невелике передозування і рослини можуть згоріти. В цьому році я придбала гумат калію квіткове. Так як для підгодівлі квітів використовую різні підгодівлі, то в комплексі з цим добривом мої квіти ростуть красивими. Важливо, що це добриво не шкідливо для людей і тварин, не треба побоюватися того, що потрібно відводити тварин кудись на час поливу квітів. Аліна 2015, Оцовік Цомревієв 6858021. Хтну всім добрий день. Вирішили в цьому році спробувати підгодувати наші рослини різними добривами. Перша половина літа була зовсім не літня, Один з варіантів – гуміномінеральне добриво, гумат калію 8,0, 10 грамів. Застосовували це добриво кілька разів, не можу сказати, діє чи ні. Напевно, але дещо з урожаю маємо на сьогоднішній день, шкоди помічено не було від даного добрива, якщо дотримуватися пропорції. Ціна в районі 10 гривень, Тема 1605 хтс, Отцовікцом Рев'єв 5124377 хтл. Гумінові добрива випускають різні фірми, незалежно від форми випуску ці речовини покращують структуру ґрунту, підвищують її родючість, допомагають дружніше зійти насінню, легше перенести примхи погоди саджанців і молодим рослинам, збільшити врожайність без шкоди для самих городніх культур і навколишнього середовища.